Все, що люди привозять, то, зокрема, це продукти харчування відправляли, і одежу, і полотенце для бриття, і фонарики. Зараз збираємо грошову допомогу.
По дорозі ми заїхали в Чутово. Тут люди знесли все, що можуть вони знести нашим воїнам, десантникам, нашому полтавському гарнізону. Ну, саме головне, що ми доставили його по назначенню. І люди небайдужі несуть і несуть, і ми будемо возити.
Завдяки такій волонтерській роботі, яка здійснюється добровольцями та членами родин самих воїнів по всій Україні, хоч якось підтримується соціально-побутовий і навіть стратегічний рівень наших збройних сил. Адже допомога українській армії – це сьогодні 70% вирішення проблем військових саме волонтерами.
Приємно мені зазначити, що і подякувати в першу чергу населенню нашої області, міста безпосередньо Полтави, в тому, що люди піднялися і почали розуміти, що армія, вона є народна, тому що дійсно на сьогоднішній день ситуація склалася така, що армія не має того фінансування, яке їй необхідно.
Щиро дякую від всього серця всіх людей, волонтерів, які допомагають нам матеріально, фінансово.
В цей приїзд до військовослужбовців Полтавського батальйону територіальної оборони волонтери Полтавського батальйону небайдужих привезли не лише речі, які зібрали небайдужі полтавці та жителі Чутівського району, але й свіжі випуски Полтавського вісника, довгоочікувані бушлати, прилади нічного бачення, тактичні ліхтарі та решту того, що допомагає військовим здійснювати патрулювання і оборону цілодобово та якісно.
Спасибі велике всім полтавчанам, хто збирав гроші на ці бушлати. Вони нам дуже пригодилися.
Особисто поцікавився тим, як живуть полтавці у своєму розташуванні на Сході, заступник голови Полтавської обласної державної адміністрації Роман Чабановський.
Можливо, ми зараз розплачуємося за те, що неналежну увагу приділяли саме розбудові нашої держави, нашої армії. І фактично ви є ті, на чиїх плечах сьогодні лежить отой фундамент будівництва тої великої структури, тих Збройних сил, насправді, України, які в майбутньому повинні забезпечити існування нашої держави і нашої нації.
Дочекалися у трьох підрозділах Полтавського батальйону територіальної оборони і бронежилетів четвертого ступеню захисту, які закупила обласна влада військовим. А архієпископ Полтавський та Кременчуцький владика Федір не лише координує роботу волонтерської команди, але й особисто вже не вперше відвідує наших земляків на Сході.
Бачення. Отака цяцька, я в перший раз її сам бачу. Ви могли вести нічне спостереження. Скажу, що вся Полтава вас підтримує, тільки чують, що ми збираємо кошти, що ми збираємо там речі, продукти, люди підходять самі, здають кошти, приносять все, що може.
Дитячі ж малюнки, які передають маленькі полтавці захисникам, знаходяться у табірному містечку на почесному місці і нагадують воїнам, кого і чому вони захищають.